Мовляв, брати та сестри у вірі, у мене трагедія. Це піздець. Я, короче, змушений займатися тим, чим хотів раніше, типу. Я, наприклад, вже другий місяць хочу вареників і мушу їх сам собі купляти. Ніхто не може здогадатися з близьких, що я хочу вареників, і не приносить мені вареників. Я інколи говорю, що треба вареників, а вареників нема, тільки якщо, блін, сам куплю. Ще мене близькі не розуміють. Могли би здогадатися, що треба вареників, чебуреків. І це от, типу, через третіх осіб, кіліш-кіліш, типу, що треба чебуреків, типу, срака мотика. Оце похавав вчора чебуреків аджарських, вони такі прикольні, такі смачнючі, блін, я би ще один схавав. Ніс один для матусі, але зустрів хресного батька Євгена, типу, ну, мовляв, ну як не хресного батька, типу, просто Євгена зустрів. Я собі так подумав, що от може він якесь має відношення до мого хресного батька, типу Євгена, мовляв. Коротше, і я пригостив його чебуреком, дав йому 500 гривень, мовляв. І ми з ним посиділи, похавали. Ось така була історія. Але, блін, то це такий напряг, що змушений займатися тим, що хотів. Типу, говорять, там досліджують через третіх осіб, що я там хотів, коротше, комусь, ну, когось, типу, здрючити, типу, чи ще щось. І мені дають такі можливості, а мені вже це не актуально, вже час промайнув. Ну, це як, типу, ну, це, мовляв, як давати сніданок на вечерю. Блін, я ж заплатив, а мені дають власне кашу малашу якусь. Ну, добре, хоч нормальна каша малаша. Хоч інтересно, з якимись прибамбасами, з викрутасами, там, з приколясами. Говорять, типу, хай потішиться дитина. Та я ж вообще не, типу, не маленький, мені 12 років вже виповнилось. Ну, блін, мені ж надо нормально хавати. Надо горілку пити вже пора, пора і цей от. Ну, мовляв, пора вже тьолочок шпілі-вілі, типу, мене ж, типу, я ж, ну, типу, не то щоб вундеркінд, ну, але і не унікальний вообще, типу, такий же, як і всі, захотів чпокатися, щоб ще в дитячому садку, типу, ну, мовляв, просік, що якщо, ну, підглядав, типу, порнуху дивилися близькі по телеку. Я, коротше, підглядав за ними, ну, якби слухав, догадався, що це, типу, неспроста.
От. Ну, я освоївся в шестирічному віці, типа, чпунькатись почав в дитячому садочку. Ну, що, звісно, сперматочити мій пісюн не почав, ну, але це було інтересно, якби перший досвід в дитячому садку. Піську до піськи доторкнути. Ну, конечно, без коїтуса, ну, типа, в пізду не кончив, ну, так приласкав пісічкою і кліторочок. От, ну, типа, хуєм кліторочок приласкав. Ну, це було інтересно таке, конечно, блін. Інтересно було таке чувство, аж ерекція появилася, потім, типа, залупитися почав, залуплятися почав, ну, типа, а ще пісюн чи не дозрів, чи то в мене єврейський пісюн. В общем, без обрізання залупляння було доволі болісним, в общем. І мені, короче, під шумок ще, блін, пів пісюна вкоротило. Ну, але то хуйня, головне, що пів пісюна лишилось. Ну, якби стрьомно, конечно, з цим обрубком 14-сантиметровим ходити, як лох, короче. Ну, але це ж не худший із бід, типу. Ну, конечно, що стидно перед пацанами. От таке, мовляв, блін. Ну, але Оксанці, якби, пердаклик Оксанкин, якби, Оксанці було нормасик, якби вона, типу, їй понравилось. І пердаклик оказався не резиновий, вона там що, типу, ну, короче, посміялась Оксанка з мене. Блін. Ну, але вона прикольна, Оксанка, блін. Не то, щоб лучше від Марійки, конечно, обидно, що Марійка мене не любить. Ну, що, типу, я їй признався, що я, короче, грішник. Вона: "Ах ти грішник, значить, все, типу, срака мотика, типу, пиздец". Я їй говорю, типу, що люблю там кунілінгус, типу, замутити, ну, прелюдії, типу, шмелюдії, люблю поиздеватися над подружечками. Ну, як поиздеватися, типу, не то, що поиздеватися, знаєш, оце, типу, brain melting, типу, що довести до екстазу, не прикасаясь до тёлочку до екстазу, не прикасаючись до неї, не доторкаючись до неї, так, щоб в неї, типу, там мозги закипіли і казанок вибухнув. Ну, він, взагалі, він ще не вибухає, а казанок, ну, тьолочок стабільний, якби крепкий. От. Ну, але поплавати трошки, пошамкати мозги, це, конечно, інтересно. Без того, щоб, типу, її почпокати. Ну, от Марійка, вона взагалі, типу, така загадочна леді. Така, типу, знаєш, вона любить, типу, давай, типу, без цього, без цього, блін, блін. Ну, от я їй, короче, без цього, без цього, типу, трошки пошамкав мозги. Ну, але не получилось, не срослось у нас ніхуя.
Катастрофа, короче, жизнь прошла зря. Ну, єдине, що висрав там два десятки паліндромів, не два десятки, чотири десятки паліндромів і ще трішечки там ще якісь творики, віршики, шміршики. Короче, хуйня це все. Оце, типа, вже ці чат GPT, чат Gemini вже генерить такі охуєнні вірші і такі класні поеми, що мені до них, блін, ще, блін, писати і писати і писати. І то, блін, я так не вмію прикольно виписувати, як чат GPT. Я, конечно, старався, но, блін, ніхуя не получилось. Вот таке. Ну, ми писали, ми старались, наші пальчики змагались. Конечно, проїбались. Ну, таке, як завжди, короче. Не ми такі, життя таке, мирного неба, браття та сестри в вірі.